Сервіруємо стіл разом.
Привіт усім!
Кожній господині хочеться створити привабливу атмосферу у своєму інтер'єрі, особливо за новорічним столом.
Окраса новорічного столу – ось де ти можеш проявити всі свої творчі здібності.
Жодне сервірування новорічного стола не обходиться без серветок.
Якщо ти їх складеш оригінальним способом, то додаси до святкового столу певний шик.
Дивись та надихайся! Пропонуємо вам разом з нами скласти дві серветки у вигляді ялинок. Перший варіант. Складаємо серветки. Потім складаємо, формуючи вгорі кутик, серветку і перевертаємо. Загинаємо кожен кутик вгору, ховаючи його у попередньому. Ось таким чином ми склали серветку у вигляді ялинки. Це перший варіант. Другий варіант. Розгортаємо нашу серветочку і з першого кутика формуємо трикутник. Так. Тепер перевертаємо і формуємо трикутник унизу.
Ще раз перевертаємо, згинаємо навпіл, підгинаємо трішки. Тепер згинаємо. Перевертаємо і отримуємо ще одну ялинку. Ось такі два варіанти ми пропонуємо вам зробити на новорічний стіл.
А на сьогодні все.
Зустрінемось завтра.